Мужність, сильність, щоб, ну, як то кажуть, щоб був козаком, настоящим воїном. І ось це саме. І, звичайно, доброта, щоб був добрим, тому що і з любов'ю в серці, бо без цього нікуди.
Те, що він покладистий, він підтримує у всіх моїх починаннях, та за його розуміння, і те, що він виконує забаганки наші.
Щирість, доброту, розуміння.
Напевно, вірність, щоб людина була на одній волні з тобою. Типу, ти знайшов саме ту людину. Я думаю, що це важко. Поки що не було такого досвіду, але думаю, що буде.
Найперше, це те, що він має бути християнином і вірний Богу, і добрий, відкритий, щирий, і думати не тільки про себе, а багато про інших людей.
Вміння відповідати за свої слова, напевно, і відповідальність. Якщо там чоловік сказав, що я це зроблю, він це зробить. От, і має відповідати за свої вчинки.
Нічого такого, ну підтримка, ну тобто, щоб було постійно, от, щоб тебе розумів, от саме елементарне, знаєте, як кажуть, любов не тоді, коли на словах говорять, як тоді, коли кажуть, чи шапку вдягнув, <laughs> чи ну, таке інше, турбота.
У мене їх дуже багато, ось, тому перелічувати всі, напевно, не буду. Головне, щоб він служив в ЗСУ, тому що там самі кращі хлопці. <laughs> Ось, вони мужні, дуже класні, добрі, гарні. Таких хлопців ще треба пошукати.
Відданість, доброчесність, добропорядочність, напевне, все.
Чому саме ці якості?
Тому що відданість – це, напевне, саме сильне, що може бути, і ми повинні так само віддані бути нашій державі.
Коли чоловік пунктуальний, коли, тобто, не просто живе, як риба тече за течією, так, дохла, а організовує, планує, наприклад, свій день чи якісь свої справи. Тобто він знає, чим він хоче займатися далі і має, ну, певною мірою хоча б якийсь план. Так? А мудрість, певне, коли він керується розумом, тобто він має бути освічений, бажано. І його вчинки, його слова, вони мають не розходитися. Тобто він має це аналізувати. В цьому заключається певна мудрість, так? Коли людина роздумує над тим, що вона робить і як, аналізує, робить з цього висновки і рухається далі.